Добрий день усім усім, хлопчикам, дівчатам. Гарний настрій і натхнень бажаю всім малятам. Подивіться, дітки, сьогодні до нас завітали незвичайні гості. Це Оксана і Тарасик. Привітайтеся з ними. Одразу погляньте на одяг наших гостей. У що вдягнута наша Оксанка? Так, Оксанка вділа святкову вишиту сорочку. А що ще вона надягнула? Спідничку. А в що Оксанка взулася? У червоні чобітки. А що ще надягнула Оксаночка? Так, це віночок зі стрічками та гарне червоне намисто. Вам подобається Оксанка в такому вбранні? Так, а називають святковий одяг український. Так хто наша Оксанка? Вона україночка. Правильно. А тепер погляньте на Тарасика. Що одягнув Тарасик? Тарасик одягнув вишиту сорочку, широкі штани шаровари. А чим він підперезався? Так, широким поясом. А що взув Тарасик? Він узув теж червоні чоботи. А ще Тарасик надягнув високу шапку на голову. Подобається вам вбрання Тарасика? Його вбрання також називають святковим. Святковим українським. Тоді наш Тарасик хто? Правильно, українець. Діти, а ми з вами хто? Так, ми українці. Тому що ми живемо в Україні. У всьому світі кожен знає, є батьківщина лиш одна, і в нас одна, єдина. Це наша славна Україна.
Ну а зараз ми з вами пограємо у гру "Українці які?" Дітки, тож які ж українці? Українці які? Сонячні. Українці які? Так, співочі. Українці ще які? Так, багаті. Які українці? Гостинні. А ще українці які? Родинні. Так. А ось які українці, малята, ану? Вірно, талановиті. А які ще ж українці? Вірно, дітки, дружні. А ще наші українці мудрі. Молодці, дітки. Гарно впорались із завданням. Наша Україна дуже мальовнича і різноманітна. Є у нас високі гори. На півдні є моря, куди влітку наші люди їздять відпочивати. Із річок України найвідоміша Дніпро, на якій стоїть наша столиця, давній Київ. В Україні багато інших великих міст. Це промислові Харків та Дніпро, старовинне місто Львів і козацьке Запоріжжя. Пам'ятайте, діти, ви майбутнє України. Україна – це ви.